Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отець Роман, а скажіть, будь ласка, на таке питання. Чому важливо на святу літургію ходити всією сім'єю?
Сім'я — це спільнота близьких людей. І ця спільнота переживає, чи принаймні намагається переживати усі найкращі моменти спільно, разом. На святій літургії сам Бог запрошує нас пережити таїнство Його любові, в якому ми можемо кожен з нас прийняти участь. Церква — це також є велика сім'я, родина Божих дітей. Коли ми приходимо нашою сім'єю, нашою родиною до церкви, ми також єднаємося зі спільнотою Божих дітей. І саме як сім'я ми причащаємося Божої любові, яку ми можемо відчути, пережити, прийняти на літургії. І також, прийнявши цей дар, ми можемо розвивати у нашій сім'ї. Бо церква, вона не є життя церковне, вона тоді стає невід'ємною частиною нашого спільного життя.
Дякую дуже.